Корисна інформація для спостерігачів. Ваші повноваження починаються з дня вашої реєстрації в окружній виборчій комісії та закінчуються після оголошення результатів виборів. Ваші повноваження спостерігача розповсюджуються на всі дільниці вашого округу. Спостерігаємо, фіксуємо, усе, що відбувається на дільниці, повинно бути в рамках закону. Усі ваші дії максимально коректні та спокійні, не порушують права людини, не заважають та загалом повинні нести комфортний характер. Ваша мета – усунення порушень виборчого законодавства. Скарга або заява спостерігача може стосуватися тільки виявлених ним порушень під час голосування чи засідання комісій. Пам'ятайте, основна зброя спостерігача – відеокамера. Забезпечте довготривалу роботу камери, візьміть зарядний пристрій та пауербанк. Увага! Спостерігачі Зе-команди повинні вести пряме включення у соціальні мережі та зберігати відео з порушеннями та процесом підрахунку голосів для загального огляду та позначати їх хештегом «ЗеПрозорість». Ви маєте право бути присутнім на засіданнях дільничної виборчої комісії, проводити фото, відео, аудіо та кінозйомку, знімати все, крім того, що порушує таємницю голосування, тобто поза кабінками для голосування. Ви маєте право подавати заяви і скарги в ОВК, ЦВК або до суду, виконувати обов'язки спостерігача під час процесу голосування на дому у виборців, нездатних самостійно пересуватися. Процес реалізації ваших повноважень аналогічний. Ви маєте право вживати заходів для запобігання протиправним діям. Ви не маєте права безпідставно втручатися в роботу комісії, порушувати законний хід виборчого процесу, неправомірно заважати членам виборчої комісії здійснювати свої повноваження. Ви не маєте права застосувати фізичну силу. В разі необхідності для запобігання протиправним діям ви повинні повідомити чергового представника поліції, який повинен бути присутнім біля дільниці, але за межами дільниці, або викликати 102. Ні в якому разі не можна заповнювати бюлетень замість виборця. Ні в якому разі не можна бути присутнім у кабіні для голосування. Основні правила для спостерігачів. На що звертаємо увагу у день виборів? В день виборів робота спостерігача починається із підготовчого засідання ДВК. Спочатку секретар реєструє всіх учасників засідання та доповідає голові про дотримання кворуму, а це більше половини членів комісії, та про склад комісії. Голова комісії дістає із сейфа бюлетні. Звертаємо увагу, сейф повинен бути опечатаний. Розподіляє між членами ДВК, фіксуючи кількість. Зверніть увагу, перерахунок бюлетенів здійснюється однією особою та обов'язково вслух. Звертаємо увагу, скриньки для голосування цілі і неушкоджені. На підготовчому засіданні в кожну скриньку опускається контрольний лист із підписами всіх членів комісії. Тобто кожна скринька виставляється вже з одним папірцем. Усі скриньки для голосування повинні бути опломбовані. Перед відкриттям дільниці можна перевірити усі ручки у кабінках. Камери відеоспостереження не можуть бути направлені у кабінки. Процес голосування. Член ДВК відкриває двері дільниці та оголошує початок виборів. Для отримання бюлетеня виборець повинен надати один із наступних документів: паспорт громадянина України, військовий квиток, Тимчасове посвідчення громадянина України для осіб, які отримали громадянство, але ще не встигли отримати паспорт, а також паспорт для виїзду за кордон або дипломатичне посвідчення на закордонних дільницях. Увага! Видача бюлетеня без одного із цих документів – кримінальна стаття. Виборець повинен розписатися за отримання бюлетеня. У контрольному талоні підписується і член комісії, і виборець. Сам бюлетень може заповнювати тільки виборець і тільки у кабіні для голосування. У кабінці для голосування може знаходитися тільки одна людина. Існує єдине виключення: за наявності лікарської довідки або явних ознак у виборця нездатності проголосувати самостійно, тільки з дозволу голови ДВК виборця може супроводити для допомоги йому тільки інший виборець, не член комісії та не спостерігач. Кожен виборець має право голосувати у будь-якій кабінці для голосування та кидати бюлетень у будь-яку скриньку для голосування, що є на дільниці, але робити це самостійно. Кожен виборець має право провести стільки часу у кабінці для голосування, скільки йому потрібно. Обмежень по часу немає. Якщо виборець на дільниці, заповнюючи бюлетень, допустив помилку, він має право невідкладно звернутися з письмовою заявою до члена ДВК, який видав йому бюлетень, з проханням видати йому інший. Зіпсований виборчий бюлетень негайно погашається як невикористаний, про що складається відповідний акт. Як тільки виборець проголосував, він повинен залишити дільницю. За 5 хвилин до 20:00 член ДВК відкриває двері дільниці та попереджає присутніх за дверима про закінчення голосування. Виборець має право зайти на дільницю до 20:00 і витратити на голосування стільки часу, скільки йому потрібно, навіть після 20:00. Спостерігачі, які вийшли з дільниці, повинні повернутися до 20:00. Після 20:00 заходити до дільниці забороняється. Після закриття дільниці, як тільки усі виборці залишили дільницю, починається заповнення протоколу. Члени комісії, які працювали з бюлетенями, повинні порахувати залишок бюлетенів, кількість невикористаних додається, оголошується та вноситься у протокол. Також оголошується кількість контрольних талонів, рахується відкрито. Після опрацювання невикористаних бюлетенів і талонів вони упаковуються та відкладаються. Опрацьовується список виборців, скільки проголосувало, скільки було внесено у список і так далі. Порівнюється кількість контрольних талонів та кількість виборців, які підписалися за отримання бюлетеня. Показники повинні співпадати, у іншому випадку складається акт пояснення. Тільки після упакування та опломбування невикористаних бюлетенів, контрольних талонів та списків, відсторонення від вільного доступу, комісія може опрацьовувати вміст скринь для голосування. Знову звертаємо увагу на цілісність скриньок та пломби. Спочатку опрацьовуються мобільні скриньки для голосування на дому. Після відкриття скриньки першочергово членам комісії потрібно виявити контрольний лист із підписами всіх членів комісії, поміщений в скриньку на підготовчому засіданні, та перевірити його. У разі відсутності у скриньці контрольного листа ДВК складає відповідний акт про відсутність, у якому зазначає кількість виборчих бюлетенів, що знаходяться у цій скриньці. Ці бюлетені не враховуються при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців. Коли вміст скринь висипаний та усі контрольні листи виявлені і перевірені, комісія починає підрахунок. Спочатку із загального вмісту вилучаються бюлетені, що не братимуть участі у підрахунку, навмисне явно зіпсовані.
Потім вилучаються недійсні бюлетні, більше ніж одна позначка у полях для заповнення або порожні тощо. Попередньо на робочих столах розкладаються таблички з іменами усіх кандидатів в алфавітному порядку для розподілу бюлетенів по табличкам та табличка недійсних бюлетенів. Усі недійсні бюлетені вже відкладаються до відповідної таблички. Увага! Розподіл бюлетенів по відповідним табличкам під час підрахунку здійснюється одним членом комісії, прозоро, відкрито та з демонстрацією кожного бюлетеня окремо. Завдання спостерігача – фіксувати весь цей процес та перевіряти правильність і відповідність розподілу бюлетенів. Після розподілу відбувається почерговий відкритий підрахунок окремо по кожному кандидату в алфавітному порядку, та всі дані вносяться у протокол ручкою. Підраховані бюлетені упаковуються у окремі стоси по кожному кандидату. Тільки після упакування одного стосу комісія може починати підрахунок наступного у алфавітному порядку. Після підбиття підсумків, заповнення протоколу, опломбування усієї виборчої документації, спостерігач має право підписатися на першому протоколі та отримати копію, завірену головою та секретарем ДВК. Транспортування виборчої документації до окружної виборчої комісії. Після завершення засідання комісії жодного бюлетеня не залишається на дільниці. Транспортують до ОВК документацію три члена комісії. Спостерігач має право їх супроводжувати окремо. Спостерігач може перевірити вміст завантаженого, за місцем призначення переконатися, що вся документація потрапила до ОВК та збережена у цілісних упаковках, без змін та слідів втручань. А також простежити за переміщенням транспорту та переконатися, що ніяких зайвих і підозрілих маневрів транспорт не здійснював. Ваші дії у разі виявлення порушення. Ви повинні привернути загальну увагу, наприклад, підняти руку та голосно заявити про порушення. Увага, шановні присутні, тут відбувається порушення виборчого законодавства. Ви повинні визначити серйозність порушення, скласти акт, описавши в ньому порушення, підкріплений фото чи відеоматеріалами. Акт повинні засвідчити підписами щонайменше двоє свідків із числа виборців, вказавши у документі їхні повні імена, дату народження, місце реєстрації, місце проживання та номер телефону. Акт потрібно відправити до ОВК або ЦВК. Спостерігачем не може бути член виборчої комісії, посадова особа органу виконавчої влади або суду, правоохоронного органу, органу влади Автономної Республіки Крим чи органу місцевого самоврядування, військовослужбовці, особи, які проходять альтернативну службу. Все буде зашибісь!